Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Далі на зв'язок до нас виходить політолог Петро Олещук. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, телеканал FoxNews назвав Київ російським під час трансляції богослужінь. Це випливало з титрів в одному з полівікон. Для аудиторії варто пояснити, що полівікна – це якраз ось ці такі, знаєте, зображення, які ми можемо бачити, коли в одному вікні, наприклад, транслюється студія, в паралельному маленькому може транслюватися якась подія, якийсь певний захід. І от, власне, той захід, який транслювався з Києва, він був підписаний саме е, таким чином. З'явилася фактично одразу реакція Українського міністерства закордонних справ, які закликали, аби телеканал перепросив. Я чув теж сильніше формулювання, що це був навіть не заклик, а вимога. Але разом з тим є і коментар самого президента українського щодо цієї ситуації. Варто не транслювати служби з Москви, а тиснути на Москву, говорить Володимир Зеленський. Ну, тут теж я для контексту маю пояснити аудиторії, що не тільки це було такою контроверсією, коли там, можливо, помилково, це, це теж питання, це належало би розслідувати, але Київ був підписаний як російське місто. В іншому полівікні можна було споглядати американському глядачеві патріарха Кіріла, і це була трансляція з Москви. Канал, судячи з того, що я зараз бачу, не реагує. Наскільки це прогнозовано було, ну і властиво, коли є ось такі заклики з боку Міністерства закордонних справ і зеро, нуль реакції з боку телеканалу. Як це трактувати?
Ой, настільки, як то кажуть, питань. Ну, я думаю, що вони просто, мабуть, не вважають за потрібне для себе реагувати на коментарі українського ем зе ес. Це, в принципі, мабуть, для каналу Сполучених Штатів не є чимось таким екстраординарним. Зрозуміло, що в даному випадку цей підпис, швидше за все, був, був просто помилкою, пов'язаний з тим, що вони там транслювали паралельно щось із Росії. І мене, чесно кажучи, це найбільше в цій ситуації, ну, не те, щоб збентежило, але здивувало. От настільки масштабна і довга трансляція цього самого богослужіння з Росії, оце щоб що? Ми ж прекрасно розуміємо, що більшість американців достатньо слабко собі орієнтуються в православному богослужінні, але, ну, мабуть, єдина мета, яку я тут бачу, це показати це підтвердження тези, яка популярна серед окремих трампістів, яка Росія є християнська держава. Вон дивіться, як там у них це все організовано на державному рівні.
на чолі з Путіним, який так само позиціонує себе як великий християнський правитель. Ну і якось, знову ж таки, це, м'яко кажучи, дивно, особливо в контексті того, що робить Росія і російське керівництво, і що, м'яко кажучи, взагалі жодним чином із християнством та взагалі з якоюсь людською мораллю не пов'язано. Тому що за тиждень до цього вони влаштували обстріл якраз в вербну неділю, який завершився великою кількістю жертв серед цивільних людей, причому цивільних людей, які якраз просто е, прийшли з нагоди великого християнського е, свята до центру міста. От, от і все. Е, і от тепер, очевидно, це намагаються перекрити, показуючи, як старанно Путін та його оточення хрестяться з нагоди Великодня, що, чесно кажучи, за цього, від цього всього за кілометр тхне просто чимось таким, що ну точно немає ніякого стосунку ні до релігії, ні до моралі, ні до християнства.
Ну, а яким чином е, трактувати взагалі саме рішення телеканалу це показати? Звичайно, це приватна телевізійна компанія, якщо вона не порушує, або корпорація, можна навіть сказати, та, бо там, там багато каналів, е, якщо вона не порушує законів Сполучених Штатів Америки, будучи американською компанією, ну то претензій нібито і не має бути там формально. Тобто ці претензії, вони можуть прокладатися в площині радше моралі, а не права, так? Але чи можна вбачати, що це м, є відголоском позиції чинної американської адміністрації? Ну, бо ми знаємо, наскільки телеканал FoxNews був заангажований в підтримку кандидата на президента Дональда Трампа і в цілому республіканської партії.
Ні, ну, звичайно, вони можуть показувати все, що завгодно, але якби, наприклад, вони показували яку-небудь там, який-небудь запис промови Геббельса, ну, мабуть, до них би виникли запитання щодо того, з якою метою це робиться і навіщо. Ну, я повторюю, я не можу однозначно припустити, навіщо вони це зробили, ну, але, ну, очевидно, таким чином вони прагнуть показати своїй аудиторії, а їхня аудиторія – це переважно республіканські виборці, якою християнською є державою, якою християнською державою є Росія, ну і відповідно обґрунтувати, мабуть, необхідність якихось союзницьких відносин з цією прекрасною християнською державою. Якогось іншого пояснення я вигадати не можу.
Ем, ну, давайте поговоримо теж про, е, про те, як в Росії е, сприймали ось це перемир'я, яке було оголошено Владимиром Путіним, тому що відома українська реакція, відома реалія, як це відбувалося, я маю на увазі саме перемир'я. Так, не було е, повітряної е, тривоги упродовж вчорашнього дня.
але була напередодні вже після оголошення перемир'я Владимиром Путіним. Їх було дві, тих повітряних тривоги. Це було, була дронова загроза в Києві, потім загроза застосування балістичного озброєння. На фронті це виглядало зовсім інакше, і це перемир'я порушувалося. Що в самій Росії, ну бо я переконаний, ви це теж моніторили, е, говорили про, е, про ось це таке рішення е, Владимира Путіна на свята фактично скласти зброю, хоча в практиці це так не виглядало.
Я вам чесно скажу, я детально не моніторив все, що в них писали, тому що це все не має великого сенсу. Зрозуміло, що те, що я бачив, це демонстрація, як то кажуть, підданської позиції. Ну і крім того, багато було заяв, які, очевидно, координувалися з центра про те, як Україна порушує припинення вогню. Там були і представники окупаційної адміністрації на окупованих територіях робили ці заяви, і так звані воєнкори про це писали, як там вони не відповідають на провокації українців. Ну, коротше кажучи, там просто треба було відпрацювати темник, що дивіться, ми оголосили перемир'я, Україна його не дотримується, яка погана Україна. Більше я в це все не заглиблювався, власне кажучи, я нічого такого особливо іншого в цій ситуації не чекав. Більше, що треба розуміти, що Росія достатньо, на відміну від тієї самої України, вона досить жорстко контролює свій медіапростір. І там, якщо навіть якийсь воєнкор, навіть якісь обмежені елементи критики дозволяє собі на адресу російської влади, чи навіть там сумнівається в правильності, ефективності якихось рішень, то, в принципі, з ним розбираються достатньо швидко. Після спроби Пригожинського заколоту, там у них навіть якісь там контрольовані зливи псевдосвободи слова, вони дуже жорстко обмежуються.
Те, що було потім, я маю на увазі ось ця заява Дмитрія Пєскова про те, що не було розпорядження, не було наказу продовжувати перемир'я, тому якби подальшого продовження не буде. Міністерство оборони Російської Федерації, яке говорить, що вони продовжують тепер наступальні дії, тому що це перемир'я е, закінчилося. Окей, е, ефект, який росіяни отримали або прагнули отримати від цього перемир'я. Я маю на увазі політичний ефект. Про військовий, я думаю, належить говорити з військовими. Та от який він є?
Я думаю, що це перемир'я було влаштовано для одного глядача на ім'я Дональд Трамп. Ну і, відповідно, для оточення Дональда Трампа, для того, щоб ті у подальшому казали про те, що, ну, дивіться, план працює, все працює, рухаємося до миру, є відповідні там чіткі ознаки, давайте там продовжувати рухатися в цьому напрямку. Тобто формально, ви знаєте, от там багато було розмов про те, що Трамп хотів завершити бойові дії до Великодня.
до двадцятого квітня, тому що це сто днів його президентства, ну і відповідно прозвітувати про результат. І по суті, це, знаєте, такий був своєрідний подарунок від Путіна Трампу, щоб показати, дивися, ти чогось все ж таки досягнув завдяки мені. Тому не забувай, кому ти повинен бути вдячний. Зрозуміло, що це ніяке там не завершення війни, навіть не натяк на це завершення війни. Але, мабуть, формально це дозволить адміністрації Трампа казати про прогрес в досягненні миру і в результативність тих переговорів, які вони проводили з Путіним.
Ем, російська пропаганда щодо спрямована проти країн НАТО. Це теж окрема тема. Інститут вивчення війни пише про це в своєму черговому звіті. Росіяни розгорнули масштабну пропагандистську кампанію, спрямовану на підготовку суспільства до ідеї так званої великої війни, тобто війни з НАТО, з Північно-Атлантичним альянсом. Те, що випливає з цього аналізу від І С В, Кремль систематично посилює мілітаристські наративи в суспільстві. І крім того, аналітики нагадують, що Москва застосовує термін денацифікація як обґрунтування агресії проти України, а також дедалі частіше поширює аналогічні твердження щодо Франції, Естонії, Молдови і інших держав регіону. Тобто, ну, фактично, денацифікація е, розширюється. Так це можна одним реченням описати. По-перше, наскільки це відчутний вже зараз тренд?
А я думаю, що тут треба згадати ще цікаву публікацію, яка вийшла від імені Російської служби зовнішньої розвідки і була опублікована на їхньому офіційному сайті із дуже цікавою показовою карикатурою, де зображена Урсула фон дер Ляєн, проти якої спрямовані два штики з, від імені начебто Росії і Сполучених Штатів. І сама публікація – це заклик об'єднатися із Сполученими Штатами для спільного протистояння єврофашизму, який знову ж таки піднімає голову. Тобто зараз, коли Путін має наміри перезавантажити відносини з Сполученими Штатами, зроби, покращити їх з адміністрацією Трампа, потрібен новий ворог, і таким ворогом вони оголошують уже Європу і от тих, цих, так би мовити, європейських так званих фашистів, з якими вони начебто протистоять. Ну і філіалом чиїх, очевидно, є Україна. Тобто ми бачимо, як гнучко вони реагують в пропагандистському плані до будь-яких геополітичних змін, з таким, справді, оруелівським розмахом, доводячи уже, що буквально завжди Океанія воювала з Євразією. Тому очевидно, що вони дійсно поширюють антиєвропейські пропагандистські наративи, поєднують їх із війною в Україні. І більше того, як у них це прийнято, а це, в принципі, прийом російської пропаганди, який вони застосовують протягом останніх десятиліть стабільно, прив'язують і намагаються це все прив'язати до подій Другої світової війни, культ яких зараз перетворився в Росії ледь не на офіційну релігію. Культ перемоги, культ перемоги в Другій світовій війні, і тому вони все зводять до Другої світової війни, тому в Україні вони шукають якихось міфічних нацистів, і так само вони їх тепер шукають і в Європі, що начебто вони там теж відродилися, а із цього який слідує висновок? Єдино можливо, що з ними треба воювати так само, як воювали свого часу ес ер ес ер проти нацистської Німеччини. Так що там з пропагандою в цьому плані у них повний порядок, як завжди, і не треба забувати, що вони ніколи цією пропагандою не займаються просто так. Ми можемо сміятися з неї, з її недолугості, з дурості, яку вони в такий спосіб поширюють. Але фактом є те, що повномасштабні агресії проти України, як і загалом початку агресії в дві тисячі чотирнадцятому році, передував масштабний вилив російської тематичної пропаганди. І ця тематична російська пропаганда неодмінно передує початку військової агресії. Це вже можна казати як про встановлений факт. І якщо вони зараз оголошують на пропагандистському рівні війну єврофашизму, то самим потенційним єврофашистам час задуматися над тим, а що це для них буде означати на практиці. Тому що, як на мене, абсолютно очевидно, що за умов, коли росіяни е, одержують гарантії невтручання з боку Сполучених Штатів в справи Європи, коли вони перезавантажують відносини з Сполученими Штатами, коли Сполучені Штати оголошують про вихід фактично своїх військових контингентів з Європи, ну, Європа перетворюється для росіян на ласу і, з їхньої точки зору, легку ціль для агресії, для того, щоб одним махом добити НАТО, як якийсь геополітичний об'єкт, вирішити всі свої питання, пов'язані в тому числі з підтримкою України, залякати всіх так, щоб ніхто про ніяку підтримку України не думав, пробити так званий Сувалкський коридор. І, до речі, там Литва зараз якраз займається укріпленням цієї території, про що офіційно оголошено. Загалом будує укріплення на кордоні з Білорусією, з Росією. Ну і, в принципі, країни Балтії нещодавно почергово оголосили про вихід із конвенції про заборону протипіхотних мін. Тобто там всі прекрасно це все розуміють, і ніяких ілюзій ні в кого немає, ну, принаймні в тих держав, які з Росією є сусідами. В тих державах, які від Росії віддалені, там ілюзій багато, і ми це бачимо по тому, як Європа так і не може адекватно реагувати в плані підготовки до російської гіпотетичної агресії, яка все чим далі, тим стає все менш гіпотетичною, стає все більш реальною.
Ну, а якщо говорити про, е, про форму донесення ось цієї пропаганди і про канали теж донесення, як це змінювалося? Тому що, в принципі, от коли ми говоримо про там конфронтацію з Заходом, е, з країнами НАТО, з Америкою теж так само. Тут я думаю, що це теж не треба виводити за дужки, тому що ця історія там Трампа і Путіна, вона теж, ну так, мимохідь може пройти. Це, це, це ми просто побачимо, як ця історія поскладається. Та? Але якщо раніше, наприклад, будучи в цьому послідовними, росіяни пропонували е, своїй аудиторії е, великі форми, ну давайте при, при, пригадаємо, яким лайном вони годували е, глядачів там років двадцять тому. Там, «Брат два» був такий фільм, інші. Я не хочу зараз це все перераховувати, але це от таким чином виглядало. То зараз це е, дещо змінило свою форму. Форма стала простішою, а терміни донесення швидшими. Так виходить?
Так, ну і розширюється об'єкт для цього всього. Тобто, ви справедливо відзначили, там же ж, окрім цього самого «Брат два» та інших відповідних фільмів, було випущено неймовірна кількість художньої літератури, де, в принципі, росіян готували до ідеї війни проти України. Тобто, очевидно, що, що росіяни дійсно починають змінювати підходи до пропаганди, і тепер оці всі ідеї щодо війни проти Заходу, які раніше швидше були такими, знаєте, риторичними прийомами, риторичними конструктами, перетворюються, як на мене, на щось більш таке глибоке в контексті більш реальної підготовки до цієї війни. Тобто вони там, в принципі, завжди, ну, як завжди, досить давно по телевізору розказували про те, як вони там будуть бомбити Лондон і Берлін, обстрілювати їх з своїх сапсанів і тому подібне. Але, чи то сар- сарматів, сарматів, вибачте.
Угу, угу. Ну так.
Да, сарматів. Да, да, да. А, значить, а от е, зараз це все набуває все більш конкретного змісту, тому що раніше вони, очевидно, не планували всерйоз е, здійснювати якусь масштабну агресію проти країн Європи, тому що вважали, що Сполучені Штати і НАТО є надійною гарантією від цього. Зараз, схоже, вони так уже не вважають і, в принципі, готуються достатньо серйозно. Ну, просто треба розуміти, що дійсно, з точки зору логіки росіян, один удар по НАТО, який би, наприклад, приніс результат, він би міг з точки зору росіян враз вирішити всі проблеми. І з підтримкою України, і з воз'єднанням пострадянського простору, і з усуненням е, загрози якоїсь з боку НАТО і тому подібне. Тому я думаю, що вони до цього ставляться достатньо серйозно, і це так само відчувається в пропаганді, яка не переходить від абстрактного махання кулаком Заходу в конкретні тези про нацистів, які там засіли і яких треба звідти прибрати.
Пропаганда, яка скерована на Україну, давайте про неї теж окремо поговоримо. В кілька днів тому стало відомо про блокування кількох каналів на Ютубі, ну, на території України принаймні, тобто за кордоном це побачити можна, на території України вже е, ні. Центр протидії дезінформації про це інформує. Такі канали, як Шелест, Акценти, просто Шелест, е, Карасьов, ну, розуміємо, що це... Е, там політичний коментатор, так його можна назвати, який був там афільований свого часу до ефірів або ангажований до ефірів і медведчуківських каналів, і Мураївського телеканалу «Наш». Те, що останнім часом ми бачимо цілу низку ось цих дій в, конкретно в цьому напрямку. Чи, чи правильно я розумію, що росіяни наразі, по-перше, зібрали десь там за кордонами України, але певну структуру, сітку, яка мала би працювати на українців всередині України. І, по-друге, зараз її активізували. Ну, бо я про це питаю, бачачи е, ось ці от заголовки, ось ці повідомлення про санкції і про блокування е, YouTube-каналів тих, хто ще там фігурально висловлюючись вчора, сидів тут в Києві і щось там таке розказував на Ньюзвані.
Ну, загалом так. Там же ж ми з вами вже казали про те, що не тільки нам, наприклад, санкції вводяться, там Молчанова затримали кілька тижнів тому.
Ну, його затримали просто тому, що він ідіот. Ви ж розумієте, що, в принципі, це була така прекрасна схема з, з тим, щоб його витягнути на території Польщі. Та.
Так, так, але знову ж таки, він же, очевидно, так само працював і працює в цій самій темі, по цьому самому напрямку, пов'язаному, наприклад, там збір даних про українських військовослужбовців, поширення відповідної інформації. Тобто він так само є елементом цієї самої системи, яку, яка зараз достатньо активно працює, і при цьому працює в тому числі і на території країн Європи, тому що частина цих людей, які потрапили під санкції, вони так само собі там десь спокійно переміщаються по країнам Європи і звідти займаються своєю пропагандою. Там вже не так давно у Відні був відповідний захід, він не викликав особливої уваги, але, ну, очевидно, що якісь інвестиції в нього росіяни зробили. Тобто так, вони реально не тримають всіх цих людей в запасі, як то кажуть, а когось не в запасі, а долучають активно до відповідної діяльності. Тобто, справді, росіяни активізуються в цьому напрямку. Причому не треба їх недооцінювати, тому що, в принципі, вони вчаться, вони змінюють характер пропагандистських меседжів, переходять від того, що не викликало ніякої реакції з боку українців, до того, що українців викликає реакцію, тиснуть на такі певні больові точки, тому вони, в принципі, цю всю систему постійно удосконалюють, розвивають, розширюють і, головне, вкладають в неї дуже великі гроші. Тому про це так само забувати не треба. От, і, як ви сказали, ну, далеко не всі, як Молчанов, в цій ситуації будуть себе відповідним чином поводити. А, хоча, ну, треба визнати, що, як на мене, це була, окрім цього всього, це була достатньо продумана операція українських спецслужб, тому що це все вони організували, продумали, створили відповідну схему, запропонували. Ну, в принципі, я, я би тут, чесно кажучи, віддав їм належне.
Ну так, тут навіть нема про що говорити. Придумати <laughs> те, яким чином можна його було витягти фактично на територію третьої країни.
Да. На, нагорода, нагорода від Бундестагу за правозахисну діяльність.
Угу. Так, так. Ну, ну, Бундестаг славиться такими е, гуманітарними е, акціями, і тому, ну, важко було не повірити. Я, звичайно, про це говорю зараз з іронією. У нас буквально хвилина залишається. Ви вже говорите та, про те, що це дійсно є активізація. Е, які наразі наративи пробують росіяни використовувати через ось ці свої проксі, е, те, що зачіпає українців? От ви бачите там топ, я не знаю, там топ дванадцять таких, таких посилів, які вони намагаються роздмухувати.
Я не можу сказати, що я методично якимось чином виловлюю, але я бачу, що вони, е, знову ж таки, перейшли до е, сіяння страху. Ну, власне кажучи, вони завжди його сіяли, але зараз вони е, прагнуть експлуатувати тему е, якихось обмежень, пов'язаних із е, військовим станом в якості чогось, що начебто є чимось авторитарним, тоталітарним. Далі це сіяння відповідної зневаги, недовіри до будь-яких українських державних органів, державних інституцій, протиставлення, внесення розколу між українським суспільством і Збройними силами України. Тобто це ті теми, які вони досить активно відпрацьовують. Не можна сказати, що вони почали їх відпрацьовувати зараз, але зараз вони відпрацьовують їх вкрай, вкрай, скажімо так, часто і в величезній кількості.
Угу. Ну і тому на них е, варто окрему увагу звертати. Я маю на увазі на те, яким чином запаковуються ці теми і продаються аудиторії. Це вже заклик, власне, для, е, до наших е, слухачів, до наших теж глядачів. Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку. Я вам дуже вдячний. Коротка мить і далі інформаційний сервіс.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.